Сварилась нині на мене мама, що вчора пізно прийшла, щоб я не ходила по цій долині, щоб гуляла я сама. Ой, мамо, мамо, я вже не маленька, погуляти я піду. Чого ти сваришся, моє любаненько, щастя я своє знайду. Ой, мамо, мамо, я вже не маленька, погуляти я піду. Чого ти сваришся, моє любаненько, щастя я своє знайду. Доню гарненька, ти ще молоденька, слухай, золоте моє. Бо хлопець обманить, душу розтривожить, але з іншою піде. Ой, мамо, мамо, я вже не маленька, погуляти я піду. Чого ти сваришся, моє любаненько, щастя я своє знайду. Колись дівчата коси заплітали, слухали своїх батьків. Тепер так пиячать, що світа не бачать і шукають дураків. Ой, мамо, мамо, я вже не маленька, погуляти я піду. Чого ти сваришся, моя любаненько, щастя я своє знайду. Ой, мамо, мамо, я вже не маленька, погуляти я піду. Чого ти сваришся, моя любаненько, щастя я своє знайду. Сварилась нині на мене мама, що вчора пізно прийшла, щоб я не ходила по тій долині, щоб гуляла я сама. Ой, мамо, мамо, я вже не маленька, погуляти я піду. Чого ти сваришся, моя любаненько, щастя я своє знайду. Ой, мамо, мамо, я вже не маленька, погуляти я піду. Чого ти сваришся, моя любаненько, щастя я своє знайду. Ой, пила я в понеділок, пропила я весь причілок сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Ой, пила я у вівторок, пропила я во вівторок, Сама я.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у середу, пропила я всю череду, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у четвер, затямила аж дотепер, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Ой, пила я у п'ятницю тільки чистую водицю, сама я.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. А в суботу, як в суботу, всі люди на свадьбу, а я на роботу, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у неділю, пропила я всю свою надію, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Відбулася раз розмова трохи безсоромна. Що таке жінка чужа і жінка законна? Своя жінка, як говорить, мов дрова рубає. Чужа жінка, як говорить, мов скрипочка грає. Своя жінка зварить їсти, не лізе до рота. Чужа зварить таке смачне, танцювать охота. Своя жінка сяде їсти, м-м-м, нямкає, гикає. Чужа, як їсть, хустинкою рота витирає.
У чужої довгі вії, а ще довші ноги, а у своєї язик довгий, майже до підлоги. У чужої все стримить, як Карпатські гори, а у своєї усе висить, хоч шукай підпори. Чужа тебе поцілує в барі і в машині, своя раз під час весілля, другий в домовині. Чужа простить, як ти вскочиш до іншої в ложе, своя жінка, як це вчує, е, відрізати може. Чужа, як ти прийдеш п'яний, то ще більше рада, своя буде так гудіти, як Верховна Рада. І з чужою ляжеш в ліжко, пахне, наче квіти. Своя жінка засне швидко, ще може хропіти. Отак собі говорили чоловіки в барі, як то тяжко їм живеться у подружній парі. Наостанок ще випили пива, а потому лиш один пішов у гречку, решта всі додому. Бо правило чоловіки знають як найкраще. Чужа жінка доти файна, поки не своя ще. Любіть своїх жінок, чоловіки. А тепер про чоловіків. Одна жінка задумала благородну справу, запросила своїх подруг до себе на каву. Та не так тую каву їй хотілось пити, як хотілось з жіночками язик посолити. Та про що ж то розмовляти люблять жінки наші? Та, звичайно, чому чужі чоловіки кращі? Чужий назве тебе ніжно, ой, аж на серці щемно, хоч він, може, трохи й бреше, так зате ж приємно. А свій неправду каже, а ще дуже грубо, ти корова недоїна, ти облізла шубо. Чужий прийде поголений, наче хвіст черв'ячний, а свій тебе нашурує, як папір наждачний. У чужого зуби білі, аквафрешний ротик, а у свого наче в роті сидить здохлий котик. Свій чоловік, як прийде додому, як шкарпетки зніме, то з-під нігтів можна вишкребти десь піввідра глини. А в чужого ноги чисті, він їх милом миє, в нього ноги краще пахнуть, як у свого шия. З чужим їдеш у мерседесі, в Ялту засмагати, а зі своїм на ровері на город сапати. Чужий запрошує тебе на шашлик, на сало, а свій жере і кричить, що йому ще мало. У рідного чоловіка носик непомітний, зате живіт наче ходить постійно вагітний.
А чужий чоловік високий, стрункий, чорнобровий, живіт у нього непомітний, а ніс півметровий. І були би собі жінки далі говорили, і були би чоловіків, як судді судили. Та тут прийшов муж законний до рідної хати і як крикне: "А ну тихо, курицо котати!" А ті жінки як схопились і гайда додому, а я скінчу гумореску на моменті цьому. Дякую.